Величезна автобаза, величезна їдальня. Проходять поминки водія автобуса. Усі мовчать, вигляд пригнічений, встає сказати слово начальник цієї бази. Семенович був справжнім мужиком, і помер він, як належить справжньому мужику, спокійно, уві сні, а не як ці 38 пасажирів, що обгидилися. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Хлопець привіз на вихідні дівчину на дачу. Літо, жара, відпочинок у розпалі. Після чергового нічного купання голяка загубила дівчина резинки для волосся, а в неї косичок штук 10-12, а на дачі з резинками якось не дуже. Загалом вона дала хлопцеві новий презерватив і попросила відмити його від силіконової змазки і розрізати частин на 12. Ну от, стоїть той, полоще презерватив під струменем води в раковині з милом. На кухню заходить батько, деякий час дивиться на заняття сина, сумно простягає йому гроші і каже: «Купи нові, синку, не ганьбися». А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Іде чоловік повз психлікарню, чує за парканом хворі кричать: «11! 11! 11!» Ну і стало чоловікові цікаво. Він підійшов до паркану, знайшов у ньому дірку, вирішив подивитися, а звідти йому в око тиць палицею. «Трястя вашій матері, навіщо?» А хворі знову кричать: «12! 12! 12!» Дзвінок приятелеві. «Олеже, як справи?» «Та щось прихворів, ніс нібито віднесли в ломбард». «Тобто не зрозумів». «Та що тут незрозумілого? Він закладений».